Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, дванадцяте січня, неділя, і це традиційний брифінг мій з цієї оперативної інформації, яку я вважаю актуальною, важливою та вартою вашої шановної уваги. Отже, Сили оборони України взяли в полон двох військових К Н Д Р. Їх уже допитують співробітники Служби безпеки України. Сили оборони на Курщині взяли в полон двох військових К Н Д Р. Вони були поранені, але вижили. Обох доставили в Київ, вони спілкуються зі слідчими С Б У. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, з ними спілкуються через перекладачів корейської мови у взаємодії з розвідкою Південної Кореї, додали в С Б У. На момент взяття в полон один з іноземців мав при собі квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої людини з реєстрацією в Республіці Тува. Другий був без документів. Під час допиту військовий К Н Д Р, у якого знайшли квиток, заявив співробітникам С Б У, що цей документ йому видали в Росії восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходила злагодження з угрупуванням росіян. Ну і, власне кажучи, він заявив, що народився в Кореї Північній, займав посаду стрільця, проходив військову службу в Північній Кореї з дві тисячі двадцять першого року. Ну що ж, дуже важливо. Я думаю, подія, вона дійсно поки що така, це перший прецедент, коли можна буде отримати дійсно живі свідчення про те, як північно-корейські війська прибували, хто ними командував, як їх навчали, дістатись, дізнатися дуже важливу інформацію, яка буде потрібна в подальшому для того, щоб протидіяти військовим з цієї країни. Що ще з цієї історії можна зрозуміти? Ну те, що північнокорейці діють на Курщині активно, вже не перший тиждень ми це знаємо, але тут важливо, що за повідомленням Служби безпеки, саме у взаємодії з розвідкою Південної Кореї проводяться відповідні оперативно-розшукові слідчі дії та заходи. Це свідчить про рівень поглибленої співпраці між спецслужбами, між країнами. Це свідчить про те, що обмін інформацією і взаємодія працює, і в цьому сенсі це доволі таки непогано. Ми ще допоможемо південним корейцям дізнатися дещо більше, можливо, про їх можливих ймовірних противників північних корейців завдяки таким чином. Це важливо, власне кажучи.
Ну і а, президент України Володимир Зеленський за підсумками ставки Верховного головнокомандувача засідання доручив збільшити кількість замовлення дронів. А, що це відбулося в суботу, одинадцятого січня. Як зазначив президент, провів ставку. Головне наші операції з дронами і закупівлями на цей рік. Закупівлі всього, що необхідно силам оборони. Сьогодні доповідали про контракти ті, що виконуються, ті, які заплановані. І президент наголосив, що спільним завданням виробників зброї, урядовців та всіх залучених є зробити дві тисячі двадцять п'ятий рік рекордним за дронами всіх видів, а також суттєво наростити виробництво українських ракет та необхідної артилерії. Ну, логіка абсолютно правильна, тому що тут варто розуміти, нічого нового я не скажу, це зрозумілі, очевидні речі для кожного з нас, але вони болять мене отут, знаєте, я думаю, як і кожного з вас, це обов'язкове нарощування виробництва української зброї та українських боєприпасів, наших дронів, нашої артилерії, наших ракет. Це те, чого ми дуже потребуємо, що нам вкрай необхідно, і це, ну, неймовірно, скажімо так, потреба, яка буде, тому що, незважаючи на допомогу наших партнерів, і ми буквально днями обговорювали з вами підсумки конференції з питань підтримки України «Рамштайн», де був ухвалений пакет допомоги підтримки України до дві тисячі двадцять сьомого року, але також варто зрозуміти, що ми маємо виробляти зброю більше, і це дають зрозуміти нам і наші партнери. Це, зрештою, маємо розуміти ми самі, виходячи із ситуації на фронті, виходячи із загроз і викликів, які є, виходячи із того, що війна і повномасштабна російська агресія триває. Тому, звичайно, підтримувати сили оборони, долучатися, я все більше це розумію і переживаю через власний досвід, я вам скажу, з якими чудовими людьми я зустрічаюсь, спілкуюсь. Ну, це неймовірні люди, кожен зі своєю долею, своєю історією, але які роблять вклад в обороноздатність. І важливо, щоб вони мали можливість це робити, в тому числі і з українською зброєю. Це важливо. А чому це важливо? Ну, для того, щоб мати змогу, наприклад, завдавати так звані діпстрайки, глибинні удари вглиб Росії, щоб там горіли нафтобази, наприклад, ще досі не погасили пожежу е, в Енгельсі. Вона ще досі там горить. А в Нижньокамську горить нафтопереробний завод, співробітників і евакуюють. дві тисячі двадцять другого року ен пе зе «Танеко» піднявся на п'яте місце в рейтингу найбільших нафтопереробних е, підприємств Росії. В Татарстані, саме там розташований ось цей завод «Танеко», він загорівся одинадцятого січня. Інцидент стався в місті Нижньокамськ на тлі атак Бе Пе Ел А. Що цікаво, що там російська версія допустила такий ляп, що, мовляв, Ці дрони були збиті ще на підходах, і, але якимось чином операція «Обломок» сталася так, що ці уламки пролетіли ще двісті-триста кілометрів. Ну, чого ж очікувати від російської пропаганди, яких версій вони тільки не понапридумують. Власне кажучи, тут так само було і в цьому, <coughs> вибачте, випадку. Ну, а далі, що ж, про що треба сказати? Ну, ми не можемо оминути тему Трампіади, Дональда Трампа, його рішень, його пропозицій, його можливих там, скажімо, перших якихось указів. Так от, новообраний президент США Дональд Трамп готується видати понад сто указів, починаючи з першого дня роботи в Білому домі. Вони стосуватимуться, зокрема, безпеки кордонів, депортації та інших політичних пріоритетів. Про це пишуть Associated Press. Очікується, що багато з цих заходів розпочнуться в день інавгурації двадцятого січня, коли він вступить на посаду. Головний радник Трампа Стівен Міллер представив сенаторам від республіканської партії заходи з безпеки кордонів та імміграційного контролю, які, ймовірно, будуть запроваджені найближчим часом. Союзники новообраного президента готували цілу низку указів, які Трамп міг би швидко підписати з широкого кола питань: від закриття кордону між США та Мексикою до розвитку енергетики, федеральних правил використання робочої сили, гендерної політики в школах і вакцинації. Хоча дії виконавчої влади в перший день роботи Білого дому є звичним явищем, оскільки новий президент ставить печатку на певних пріоритетах, те, що планує Трамп і його команда, є небаченим в сучасному світі виконавчим ударом. Журналісти кажуть, що Трамп готується використовувати владу неперевіреними способами, минаючи законодавчий апарат Конгресу. Деякі з указів можуть бути важливіші, інші більш символічними посланнями нового президента. Ну, давайте скажемо відверто, хтось здивований. Це ж чітко помітно, що, знаєте, буде так, робіть з плеча, що називається, буде махати шашкою Трамп, це вже помітно, будуть певні, скажімо так, ініціативи. І, ну, власне кажучи, він їх буде застосовувати. Для нас головне питання – це Україна, звичайно. Тому що найважливіше розуміти те, як він буде із Путіним, в принципі, контактувати чи не контактувати, в який спосіб, в які терміни, що буде далі, чи коли він проведе зустріч з президентом України, та й загалом, яка політика буде сформована. Попри те, що зараз з'являється все більше заяв, це все загадка. Ну, наприклад, на сторінці Instagram Real Donald Trump, тобто справжній Дональд Трамп, в нього можна побачити першу сторінку з видання New York Post. І в виданні New York Post написано, що це буде не доктрина Монро, а доктрина а, Донро, якось так, ну тобто Дональда Трампа.
Що в цій доктрині? Ну, доктрина Монро передбачала, що Сполучені Штати діють ізоляціоністськи і виходячи із того, що вони є головними в регіоні Америк і нікого не можуть підпускати до своїх кордонів ні з півночі, тобто з Канади, ні з півдня, наприклад, з Мексики. Тобто це є зона їхніх стратегічних важливих національних інтересів. Тепер дещо ця зона змістилася в бік Гренландії, в бік Данії. Правда, Мексика залишилась, тепер тільки по-іншому на це дивляться. <coughs> Вибачте, будь ласка. Ну і Трамп знову ж таки ніби цим втішається, знаєте, що подивіться, мовляв, я знову ж таки буду проводити таку політику. Він, мовляв, ніби всіх, вибачте, тролить, скажу таким молодіжним сленгом, щоб було зрозуміло, що відбувається. Тому дійсно нудно тут е, не буде. Ну, але от що відбувається зараз і що цікаво, тенденцію і тренд, який можна спостерігати, і про який я говорив, зокрема, і цього тижня на своєму ютуб-каналі. До речі, мої шановні друзі, це привід вам підписатися на мій канал, поставити лайк цьому та іншим відео і залишати ваші коментарі, щоб допомагати просуватись каналу. Це важливо, я буду вам вдячний. І крім того, будете отримувати оперативну інформацію, яка, ну, дійсно спостерігається. Так от, глава Китаю Сі Цзіньпін відправить високопоставленого чиновника на інавгурацію Дональда Трампа. Цей крок має зменшити непорозуміння між країнами на початку роботи нової адміністрації США. Про це повідомляє Financial Times. Поки що невідомий представник ка ен ер візьме участь у заході замість Сі. Джерела видання кажуть, що посланник також проведе переговори з командою Трампа. Обраний президент Сполучених Штатів запросив китайського лідера приїхати на інавгурацію двадцятого січня, оскільки хоче відновити взаємодію, пише Financial Times. Пекін намагається послабити напругу з Вашингтоном на тлі підготовки до можливої ескалації торговельних питань. Ймовірно, Сі Цзіньпін може відправити до США свого віце-президента Хань Чжена. Інший варіант, який начебто розглядають, це міністр закордонних справ Ван І. Ще одне джерело каже, що деякі радники Трампа хотіли би бачити Цай Ці, члена постійного комітету Політбюро, який має набагато більшу владу, ніж Хань Чжень чи Ван Ї. Припускають, що Трамп може бути незадоволений, якщо посланець буде не на рівні Вана чи Ханя. Присутність будь-якого з посадовців стане безпрецедентною раніше на таких церемоніях. Китай представляв тільки посол у Вашингтоні. Що це, про що це говорить? Цього тижня так само була інша подія, про яку я розповідав, це те, що найбільший Торговельний перевізник, оператор портів, найбільших портів е, Китаю, е, доєднався до санкцій проти російського тіньового флоту, нафтового танкерного. Це ще одна ознака того, що Китай намагається, ну, скажімо так, дещо е, продемонструвати Трампу, що вони готові принаймні до діалогу і що вони не розглядають сценарій максимальної конфронтації з США. Є такі кроки, є такі жести, і вони дійсно проглядаються. Що, в свою чергу, може свідчити про те, що принаймні станом на зараз Китай має на меті уникнути, ну, скажімо так, дуже несприятливих для себе санкцій і погіршення ситуації. В першу чергу економічної. Ми розуміємо, наскільки для Піднебесної це важливо. І тут можливі сценарії, за яких насправді відбудуться парадоксальні речі, які менше передбачали оглядачі напередодні президентських виборів США та й потім, про те, що Китай може піти на зближення з США. Адже більшість передбачають конфронтацію, ескалацію, розбіжності, які є з питань Тайваню, та й не тільки, взагалі в світі дуже багато питань і тем зараз. Ну і відповідно зараз може відбутися таке зближення. Це цікаво. За цим цікаво спостерігати, тому що буде стояти питання Росії. Можливо, в Кремлі відчули, що Китай зближується, і саме тому Пєсков а, цими днями почав говорити, що взагалі немає жодних умов, що Путін готовий ледь не в будь-яку мить зустрітися Трампом без жодних умов та вимог, аби тільки ця зустріч відбулась. Можливо, відчули, що запахло смаженим, і потрібно щось робити, і хоч якось намагатися врятувати ситуацію, адже вона йде проти них. Тобто все тут може бути, можливо, і в цьому є пояснення. Тому за цією ситуацією безумовно цікаво спостерігати, бачити її розвиток, і я буду про неї теж інформувати. Бачимо, що є певна послідовність тут в моїх прогнозах. Ну, а давно не було чути про улюбленця багатьох в Україні, це екс-прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона. Так от, екс-прем'єр-міністр Британії Джонсон обматюкав Путіна і виступив за вступ України до НАТО. Колишній прем'єр-міністр Британії у великій розмові з естонським журналістом обматюкав Путіна. Він не стримав емоцій, коли говорив, що однією з причин російської війни проти України стали архаїчні імперські інстинкти Путіна, який вирішив колонізувати сусідів навіть ціною варварських вбивств сотень тисяч людей. Це Борис Джонсон, який першим з західних лідерів відвідав Київ у квітні, все ще залишається одним із палких прихильників України. В інтерв'ю Делфі Джонсон сказав, що Заходу важливо донести до російського правителя, Те, що Росія більше не є імперією, і що для російської верхівки все скінчилося. Те, що робить Путін, це архаїчно, це варварство. Він має зрозуміти, що Естонія, Латвія, Литва, жодна з цих країн не є частиною Російської імперії. Те ж саме стосується України. Все скінчено, скінчено. Немає більше імперії, Володимире, йо ідіоти, fucking idiot, сказав Борис Джонсон. <clears throat> Ну, власне кажучи, що тут можна додати? Джонсон в своєму репертуарі, до речі, ми бачимо, що це вже набирає таких обертів і це вже стає таким стилем спілкування з Путіним. Так з ним говорив подібно і Володимир Зеленський, і дійсно це правильно і справедливо, і так говорить Борис Джонсон. Ну, цікаво насправді. Ну і також Джонсон сказав в інтерв'ю, що в останній час з порядку денного зникають новини про запрошення України в НАТО, що мало б стати реальними гарантіями безпеки. На його думку, це свідчить про те, що Захід знову відступає від... <coughs> Вибачте, будь ласка, борюсь, все ще, ну вже все буде нормально, не переживайте. Вже я доліковуюсь, я бачу, там переживаю. Це, ну, є своя специфіка служби зараз і, в принципі, нічого такого немає. Загалом себе почуваю добре, але ось ще маю такий кашель надлишковий, але він уже залишковий, я його назву так. Уже він, вибачте, не надлишковий, залишковий. Тому перепрошую за ці незручності, ну, але те, що є, те є. Такі реалії, зокрема, нічого. А, так от, на думку Джонсона, він сказав, що ми не вирішимо проблему України без гарантій статті п'ять або довгострокового членства в НАТО. Ми можемо знайти короткострокові рішення, тимчасові рішення, але метою має залишатися тільки НАТО, сказав він. Ну і варто віддати належне Джонсону, тому що він послідовний, він принциповий, він не відступає від своєї позиції, він пре отак напролом, що НАТО, НАТО і тільки НАТО. І це, звичайно, важливо, тут не можна не погодитися. Ну, а, а Джо Байден вважає, що Україна має реальний шанс перемогти. Він назвав умову. І він сказав наступне. Я довго розмовляв з Зеленським і думаю, що поки ми продовжуємо тримати Західну Європу єдиним, в тому, що стосується України, є реальний шанс, що українці переможуть. Він додав, що ціна участі Росії у війні проти України неймовірно висока. Байден сказав про понад шістсот тисяч вбитих та поранених, а також згадав росіян про високий рівень смертності серед солдатів з К Н Д Р. За його словами, Він чітко дав зрозуміти, що як президент надав всі необхідні кошти, і знаю, що є значна кількість демократів і республіканців, які вважають, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну. І я сподіваюся, що вони не погодяться з Трампом, що вирішить, якщо вирішить припинити фінансування України. <coughs> Ну, власне кажучи, тут все зрозуміло. Але, ну, що перемогти, це важливо. І Байден підкреслює на ролі єдності Європи Західної. Він недаремно робить цей акцент. Це простежувалось весь час його президентства, і за час повномасштабного вторгнення російських військ він наголошував на єдності. І дійсно зараз ми пересвідчуємося, наскільки ця єдність важлива. А в понеділок, тринадцятого січня, президент Байден виступить в Державному департаменті США із завершальною промовою, щоб визначити важливі його досягнення адміністрації в зовнішній політиці. Ну, побачимо, власне кажучи, наскільки а, а, почуємо, що буде стосуватися України. Ну, а Данія надіслала команді Трампа при-, приватні повідомлення щодо Гренландії. Данія надіслала команді Трампа повідомлення, в яких висловила готовність обговорити посилення безпеки в Гренландії або збільшення військової присутності США на острові. Про це повідомляє Axios. Трамп неодноразово заявляв, що контроль над Гренландією, найбільшим островом у світі, необхідний для національної безпеки США на тлі загроз від Росії та Китаю. Цього тижня його син відвідав острів. Натомість уряд Данії хоче переконати Трампа, в тому числі з допомогою повідомлень, переданих його радникам цього тижня, що його занепокоєння з приводу безпеки можна вирішити, не приєднуючи Гренландію до США. Джерела повідомили, що данський уряд хоче уникнути публічного зіткнення з новою адміністрацією США і звернувся до членів команди Трампа за роз'ясненнями щодо того, що саме новообраний президент мав на увазі у своїх коментарях на початку цього тижня. У повідомленнях, переданих команді Трампа, данський уряд чітко дав зрозуміти, що Гренландія не продається, але висловив готовність обговорити будь-який інший запит США щодо острову. Ну, але я хочу нагадати, що США мають військову базу на Гренландії та угоду з Данією від тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року про захист острова, в рамках якої можна легко обговорити збільшення американського контингенту. Ну, я думаю, що це мудрий крок Данії, щоб не посилювати, скажімо так, розбіжності, не посилювати тертя. І взагалі моя підтримка данцям і данському народові, взагалі, як і американцям, не хочеться, щоб Захід роз'єднувався. Данія зробила колосально великий вклад, вона віддала всю артилерію, яку мала західного зразка, яка допомагає Україні. Вони доєднались до коаліції еф шістнадцять, вони поставляли та продовжують постачати значні обсяги озброєнь нашій країні. І це одна із тих країн, яка розглядала і розглядає сценарій відправки своїх військ до України в разі необхідності. Тобто рівень підтримки насправді колосальний і дуже важливий, і це не можна забувати. Ну і США. Тому тут я думаю, що Данія шукає компроміс, але ми маємо підтримувати якраз саме цей компроміс, не конфронтацію, а єдність. Ми маємо бути зацікавлені в єдності Європи, в єдності цивілізованого світу проти того варварства, яке несе Путін. Ось так, друзі. Ну, а вам я бажаю гарної неділі. Будуть новини, я обов'язково буду для них, для вас їх коментувати, буду продовжувати нести службу. А от, і вам так само ділитися про якісь події, що будуть далі. Але ми, попри все, як я завжди кажу, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. І тільки вперед. Тож бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Слава Україні!